The Morg Studio Production презентує. Після важких битв і безлічі втрат, група виживших, яку очолює наш головний герой, намагається впоратися зі своїми труднощами та знайти шлях до перемоги над зомбі-апокаліпсисом. Але на їхньому шляху з'являються нові виклики та небезпеки, і вони розуміють, що самі не зможуть впоратися з усіма цими проблемами. У самий непідходящий момент вони зустрічають нову групу виживших, яка також бореться за виживання. Ця група складається з різних індивідів, кожен з яких має свої власні навички та досвід. Серед них є молода медсестра з великого міста, що виявилася випадковим втікачем та досвідченим військовим, який мав досвід боротьби з подібними ситуаціями. Ініціатива спільної дії призводить до того, що група виживших починає діяти як єдиний організм. Вони обмінюються навичками, ресурсами та інформацією, щоб максимально ефективно протистояти загрозі зомбі. З'єднані в боротьбі за виживання, група героїв стикається з новими випробуваннями, які підкреслюють значення довіри та справжньої дружби. Під час небезпечних місій та відчайдушних пошуків ліків проти вірусу, вони навчаються покладатися один на одного і діяти як один організм. Проте, як і в звичайному житті, випробування приносять розчарування та непорозуміння, виникають конфлікти, суперечки між членами групи, коли немає чіткого шляху вперед. Але через ці труднощі вони знаходять силу зберегти свою єдність і підтримувати один одного. У самому серці кризи група героїв стикається з несподіваними обертами подій. Вони виявляють, що загроза зомбі-апокаліпсису може дати глибші корені, ніж вони колись уявляли. Під час досліджень та розкриття таємниць вони виявляють, що вірус був створений не випадково, а з певною метою. Дізнавшись цю інформацію, головні герої чудово розуміють, що цей зомбі-апокаліпсис є штучним і повністю спланованим. І що саме таким чином верхівка влади вирішила вкоротити кількість населення країни. The Morg Studio Production презентує.